Що ж, діждалися. Росія випередила Україну у виробництві та використанні дронів середньої дальності FPV та їх модифікованих варіантів з оптоволоконним керуванням. Про це повідомляє The Times. Часто нечутливе до глушіння нове покоління серійних російських FPV-дронів середньої дальності, таких як «Молнія-1» та їх волоконно-оптичні FPV-еквіваленти, не лише вбивають далеко від фронту, але й змінюють фізичну структуру лінії фронту, тактику війни та психологію солдатів, які на ній воюють. Вони мають руйнівний вплив на логістичні можливості України. Скажімо, шахеди, якими росіяни розжилися в Ірані, шахеди стали ще смертоноснішими, бойову частину збільшили до 90 кілограмів. Росіяни модернізували дрони «Шахед», оснастивши їх комбінованою бойовою частиною вагою 90 кг замість попередніх 50. Уявляєте, по суті, вдвічі. Ще, окрім цього, новий заряд поєднує одразу чотири типи ураження. Кумулятивний пробиває перекриття і стіни, може пройти крізь кілька поверхів. Уламковий сотні металевих уламків вбиває і калічать у радіусі вибуху. Фугасний вибухова хвиля руйнує будівлі, вибиває вікна та двері. Запалювальний може спричинити пожежу навіть без прямого руйнування. Окрім цього, створюють ще дрони-пустишки, призначення яких подвійне, по суті. По-перше, щоб виснажити наше ППО і відволікти, скажімо, випускається, ну, десяток дронів. І тільки один з них несе бойову частину, котрий має його конкретна ціль у нього є. А ті всі дев'ять інших для того, щоб відволікти ППО. Вони ідентичні на вигляд, їх не відрізниш.
Але робляться з геть дешевого матеріалу, щоб менше затрат. Таким чином росіяни удосконалили все те, чому, по суті, українці вели вперед. Це була ініціатива українців, і українці якийсь час використовували їх надзвичайно ефективно, завдаючи ворогу відчутних втрат. І ось росіяни, бачите, ну, швидко чи не швидко, принаймні 3 років їм вистачило, щоб вони оце все зуміли проаналізувати, осмислити і модифікувати, і поліпшити. Очевидно, і навіть все те, всі ті українські ідеї, котрі були закладені все. Хочеться вірити, що й українським дронобудувальникам, дроновиробникам є також чим похвалитися, і що вони завдають шкоди ворогу і прикривають наших бійців не менш ефективно.